Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Коли Ісус народився у Вифлеємі юдейськім, за днів Ірода царя мудреці прийшли в Єрусалим зі сходу і спитали, де цар юдейський, що народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод стривожився і весь Єрусалим із ним. Зібравши всіх первосвящеників та книжників народних, він випитував у них, де Христос має народитися. Вони йому сказали, у Вифлеємі юдейськім, бо так написано пророком. І ти, Вифлеєме, земле Юди, нічим не менший між містами Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ Ізраїля. Тоді Ірод, покликавши тайкома мудреців, випитав у них пильно про час, коли з'явилася зоря, і відіслав їх у Вифлеєм, кажучи, ідіть та розпитайтесь пильно про дитя, і коли знайдете, сповістіть мені, щоб і я пішов йому вклонитись. Вислухали вони царя і пустилися в дорогу. І ось зоря, що бачили на сході, ішла перед ними, аж поки не прийшла і не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, вони зраділи радістю вельми великою, увійшли до хати і побачили дитятко з Марією, матір'ю його, і, впавши ниць, поклонилися йому. Потім відкрили свої скарби і піднесли йому дари – золото, ладан і миро, і попереджені у сні не завертати до Ірода, пустилися іншою дорогою у край свій.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славіте Його.
У сьогоднішній вечір і в завтрашній день ми, українці, які є тут, на чужині, єднаємося із нашими рідними, які залишились там, в Україні.
Єднаємося, щоб відчути ту радість Різдва, незважаючи на сльози війни. Єднаємося, щоб підтримати і укріпити одні одних, незважаючи на страх і непевність у завтрашньому дні. Єднаємося, вдивляючись у ясла, у ті ясла, в яких лежить новонароджений Христос. Бог не боїться і не погордив народитися у найгірших умовах, які можна уявити для народження дитини. Бог народжується в хліві. І цим Він хоче показати, що для нього, для Бога, спасіння людини є справді дуже і дуже важливим. Бог стає людиною, залишаючись Богом. Бог стає своєю ногою у людському тілі на цю грішну землю. Ми, які втратили здатність ставати своїми ногами в Едемському саді, привертаємо через Ісуса Христа здатність знову стояти своїми ногами у раю. Цікаво, що Різдво Ісуса Христа у своєму тропарі, а тропар – це є окрема така пісня про подію, говорить наступне. Різдво Твоє, Христе Боже, засвітило світові світло розуміння. В ньому, бо ті, що звіздам служили, від звізди навчилися поклонятися Тобі, Сонцю правди, і пізнавати Тебе схід з висоти. Господи, слава Тобі! У події Різдва брали дуже багато різних людей. Брали пастухи, брали ті також, хто не пустили Ісус, хто не пустили Марію вагітну до свого дому, бо не було місця. В події народження Ісуса бере участь насправді велика кількість людей. Хтось позитивно, хтось негативно. Чому Церква Христова в сам день Різдва відводить таку важливу роль оцим трьом мудрецям? Хто ці три мудреці? Звичайно, що дослідники мають дуже різні думки. Але думка практично у всіх сходиться на тому, що ці троє не належали до вибраного народу. Вони не були євреями. Вони не знали Тори, тобто книги П'ятикнижжя, Святого Писання юдеїв. Але Бог їм через те, чим вони займалися, а вони споглядали небо, Бог їм відкрив велике таїнство. Народиться цар. На той час, дві тисячі років тому, царів було досить багато. Це так, як сьогодні президенти, знаєте. Ну, десь народиться якийсь майбутній президент для Сполучених Штатів Америки. Ну, то хай собі народиться, ми би сказали. Чи якийсь майбутній президент десь для Колумбії, чи для Ізраїлю. А нам що до того? У ті часи також було дуже багато різних царів. Але знак, який вони побачили на небі щодо Ісуса, був особливим. Бо вони, ті, які читали по зорях, зрозуміли, що народження цього царя передвіщає щось набагато важливіше. Вони, які через зорі намагалися побачити Божу волю, раптом відкрили для себе, що Бог промовляє до них. Не просто вони відчитують якісь знаки, ні. Бог безпосередньо в особливий спосіб промовив до них, показавши їм особливу зорю. І це незвична зоря. Це не, та, не ті зорі, до яких вони звикли, які вони вивчали. Це є особлива зоря, бо вона вела їх. Вона вказувала на цю містину, на вибраний нарід Ізраїля. Вона вказувала, і тому вони приходять до Єрусалиму і, звичайно, починають розпитувати. І цікаво, що весь Єрусалим стривожився на чолі із царем Іродом. Людина шукає Бога. Я думаю, що часами можна, кожен із нас зустрічав людину, яка каже, а я в Бога не вірю. Хочу вам розказати сьогодні ситуацію, яку я мав у одній лікарні сьогодні. Знаєте, священник, ти не раз тебе кличуть до хворих, до вмираючих, особливо у реанімації. Мене покликали до одного чоловіка досить важкому стані, для того, щоб уділити йому святі тайни. Уділити найперше єлеопомазання на зцілення і відпущення гріхів, помолитись за здоров'я.
Я підходжу до цієї палати, всередині стоїть уже медсестра, і вона каже по-англійськи: «Father прийшов, священник прийшов, priest прийшов». І цей чоловік, так дивлячись на неї, каже: я не потребую, I don't need him. А я стою буквально за два метри, я все це чую. Медсестра трошки розгубилася, <laughs> тихенько відійшла на бік. Я підійшов до нього і кажу: я такий-то, такий-то, католицький священник, прийшов, бо казали, що маю прийти, щоб уділити вам святі тайни, помолитися за ваше зцілення. А він каже: Father, я не вірю у всі ці байки, у всі ці історії. Я взагалі в Бога не вірю. Я розумію, що цей чоловік має якусь образу на Бога. Я тоді йому кажу: друже, ти собі можеш в Бога не вірити, it doesn't matter. Головне, щоб Бог вірив в тебе. Чи ти хочеш, щоб я за тебе помолився, навіть якщо ти не молишся? Він задумався і каже: окей, Father, I appreciate it. Ти можеш за мене помолитися, хоча я сам не молюся. Кажу: добре. Я починаю молитися за його зцілення, за його здоров'я. Поступово переходжу на святу тайну єлеопомазання, тобто помазання хворих для зцілення і відпущення гріхів. Цей чоловік десь впадає в якісь моменти молитви в певне безпам'ятство, адже він в реанімації. І в кінці, коли я вже довершив чин єлеопомазання, помазав його єлеєм, поблагословив, він відкрив очі, подивився на мене. Я вже відкрив рота, щоб казати: будь здоровий, хай Бог тобі помагає. Раптом він почав плакати, як мала дитина. Почав плакати і казати: thank you. Дякую, що ти залишився. Дякую, що ти помолився. І це були справді слова подяки і розкаяння. Розкаяння найперше перед Господом Богом. Ми усі, кожен із нас, чи великі святі, чи великі грішники, шукаємо Бога. Часами ми можемо мати образу на Бога, що Бог десь щось нам не дав, чи, як нам здається, нас не вислухав, чи не повів нас тою дорогою, якою нам би дуже хотілося. Дуже часто, на жаль, люди можуть мати образу на Бога. А Бог не ображається. Бог не ображається на те, що його не впустили в дім, щоб народитися принаймні на якійсь постелі. Він народжується у хліві.
Він не ображається, що перший поклін йому віддають хто? Пастухи. Найбідніші, найнужденніші. В соціальному рангу найнижчі, особливо тогочасного світу. Він не ображається на те, що люди шукають його вбити. Він змушений тікати. Так як сьогодні мільйони українців змушені покидати рідну домівку, їдучи на захід, і живучи дуже часто ілюзорними уявленнями про західні країни. І тут ці ілюзії так бах і розбиваються. Людина починає розуміти і цінувати власний дім і власну країну, власну мову і власну віру, власну церкву і власну сім'ю, родину, і навіть власне суспільство з його гріхами. Починає цінувати. Бо все пізнається в порівнянні. Бог не ображається. Бог тому і прийшов на землю, щоб рятувати людину. Бог тому і прийшов на землю і став людиною, щоб знову завести людину на небо. Ці троє мудреців шукали Бога. Можливо, на початку цього пошуку їхнє уявлення про Бога було досить і неправильним, адже походили вони, напевно, з поганського середовища. Але в цьому пошуці Бог дає їм відповідь. І отримавши відповідь від Бога, і повіривши цій зорі, повіривши цьому знаку, повіривши цій вказівці, вони зустрічаються з Ісусом. І в тій дитині, яка вже добре, не в хліві, вже в цей момент, коли вони приходять, вже Марія з Йосипом і младенцем Ісусом є в хаті, але в тих нужденних людях, які ось-ось мають стати біженцями, втікаючи від вбивства, в цих нужденних людях, серед них вони бачать не просто новонароджену дитину. Вони бачать Спасителя світу. Тому сьогодні, стоячи на цій молитві, на цій божественній літургії, з нагоди дня народження Різдва Ісуса Христа, стараймося і ми побачити в цьому младенцю, який зображений чи там на іконі, чи лежить тут, з цього боку, у вертепі, побачити справжнього Спасителя, мого Спасителя, який рятує мене тут і тепер, у цій країні, у цьому середовищі, у цих обставинах життя. Стараймося у цій довірі Побудувати спілкування із Ним. Саме діалог через молитву і участь у святих тайнах. І тоді ми станемо людьми віри. Саме тоді ми станемо тими, хто скаже: Господи, я бачив Тебе. Господи, я поклоняюся Тобі. Господи, я знаю Тебе і я дякую Тобі за те, що Ти прийшов до мене, щоб відвести мене додому, рідного дому, небесного дому. Амінь. Христос рождається.
Славіте Його.